Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи та наш спортивно-рекордний дайджест про все те цікаве, що відбувається у нашому дитячому житті під назвою «Маленькі дорослі».
В ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні в програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Можливість відчути кожен вид спорту на дотик нам допоможе наша рубрика «Тисяча і одна пригода».
Ну, про рекорди? Про рекорди нам розкажуть наші новини по дитячі, адже присвячені вони книзі рекордів Гіннесу.
Безпосередніми думками про здоровий спосіб життя та вплив на нас телебачення від юних філософів ми поділимося у нашій традиційній рубриці «Дитяча енциклопедія».
Ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте!
Даша, а ти знаєш, що таке книга рекордів Гіннеса?
Олена, ну так у ній розповідають про надзвичайні рекорди.
А от тобі відомо, що діти та підлітки можуть до неї потрапити?
Невже?
Так, і саме про неймовірні рекорди наші сьогоднішні новини по дитячі.
Японський школяр Крео Сато потрапив до книги рекордів завдяки тому, що він дев'яносто три рази за одну хвилину міг набити футбольний м'яч та провести навколо нього ногою. Щоб досягти такого результату, Крео Сато тренувався по три години щодня протягом одного місяця. Іцуке Маріта – музично обдарований хлопчик з Японії, якому всього шість років. Він потрапив до книги рекордів як наймолодший діджей. Щоб продемонструвати свій талант, Іцуке виконав сет, що тривав більше години. На нього зібралися подивитися десятки людей з міста Осака. Томі Бойд, тринадцятирічний британський школяр, побив рекорд Гіннеса за найменшу кількість часу, витраченого на виконання десяти разів поспіль футбольного трюку під назвою «Марадона сім». Хлопчик виконав трюк усього за двадцять дев'ять цілих вісім десятих секунди, і це на п'ять секунд менше, ніж попередній рекорд. тринадцятирічний Махамед Аль-Шейх з Палестини, якого називають «Хлопчик-павук», потрапив до книги рекордів Гіннеса, зробивши найбільшу кількість обертів навколо свого тіла за хвилину, лежачи грудьми на підлозі. Йому вдалося зробити тридцять вісім обертів. Феноменальна гнучкість Мохамеда дозволяє йому складатися у неймовірні фігури.
Дев'ятирічний школяр з Індії встановив світовий рекорд, коли продемонстрував свої надзвичайні здібності лімбоскейтингу, катання на роликах під дуже низькими об'єктами. Хлопчик без зупинки проїхав сто сорок п'ять метрів під ста сорока перепонами. І для цього йому знадобилося п'ятдесят шість секунд. Всі ці планки були встановлені на висоті усього лише тридцять сантиметрів.
Це справжнє шоу роботів, у якому взяла участь найбільша кількість маленьких дивакуватих роботів. Все пройшло майже ідеально, але кілька машин упало під час шоу. Саме тому їх не зарахували, але це не завадило. У підсумку до книги рекордів Гіннесу потрапило тисяча шістдесят дев'ять роботів. Погодьтесь, що це виглядає круто. Ось воно, високотехнологічне майбутнє. Роботи вже давно залишили позаду усіх людей, які намагалися швидко зібрати кубик Рубіка. І тепер справжні змагання відбуваються між машинами. Черговий швидкий рекорд збирання складає шістсот тридцять сім тисячних секунд. Він належить роботу, якого розробили у компанії Infineon Technologies.
Сандро, от скажи, а ти знаєш, скільки можна дивитись телевізор?
Ну, мабуть, дві або три години на день.
Ого, а не забагато?
Ну, добре, добре, тоді скажу по-іншому, поки мама не чує. Ну, а якщо батьки заходять до кімнати ввечері, то треба негайно вимикати телевізор і одразу лягати спати. Або, ну, сідати за уроки.
А що про користь та вплив телевізору знають наші телешколярики у рубриці
«Дитяча енциклопедія».
Я телевизор вообще не смотрю.
Сколько угодно. <laughs> Телевизор можно смотреть в день сколько угодно. Можно смотреть, пока ну, <laughs> не заснешь, наверное.
Три или четыре часа можно смотреть телевизор. Я думаю, час-два. Я не знаю точно.
Ну, говорят то, что можно смотреть два часа, но я уверен, никто этого не соблюдает.
Ну, вообще, э, за статистикой лучше смотреть, э, там, посмотрел телевизор там полчаса и там пятнадцать минут перерыв, например. Ну, либо там два-три раза в день.
Телевизор можно смотреть э, в день э, по часу, но с промежутками. То есть вот посмотрел, допустим, э, утром какой-то мультик, э, допустим, посмотрел его час там, э, и потом нужно сделать какой-то перерыв, отдохнуть от телевизора, например, почитать книжку.
Там можно узнать что-то интересное.
Про разные поделки, там, что можно сделать из бумаги.
Вот ты узнаешь э, более много информации, получаешь новую информацию.
Развлекательные программы, можно просто узнать, э, что сейчас в моде, что сейчас в тренде, ну вот, что-то такое.
Чтобы как бы не м, усугублять зрение, телевизор нужно смотреть не близко, а где-то на длине там метра, может, э, полтора, два.
Если очень близко лежишь, тогда глазки потом болят.
А вред телевидения в том, что оно имеет а, на нас особое влияние, и а, вот если на некоторых людей, если им что-то скажут э, по телевизору, они пойдут и это сделают. Я считаю, что это очень плохо.
Потому что глаза будут болеть. Превратись в большого толстого.
Залишилось усього пара тижнів до п'ятого ювілейного ярмарку спорту.
І вже першого та другого червня за три десятки тисяч мешканців міста та області заповнять нашу Дубовку. Ми знову будемо обирати свій спорт.
Напередодні п'ятого ювілейного ярмарку спорту ми б хотіли поділитися з вами нашими спогадами про минулорічний.
Сподіваюсь, що цього разу ми обов'язково познайомимося з усіма видами спорту.
Ага, так ми кожного року це собі обіцяємо і ніколи не встигаємо.
Обирайте свій спорт разом з нами.
Окрасою цьогорічного ярмарку спорту стали справжні спортивні змагання.
На фестивалі такий спосіб знайомства з видами спорту клуби спробували вперше.
Одним з найбільших став турнір з кіокушин карате, що проводив клуб «Борисфен». Змагання під назвою «Зелене татамі» вийшли навіть на міжнародний рівень, зібравши учасників з усієї України та Молдови.
Я занимаюсь карате уже три года. Э, Ну, я сначала занималась вообще аэробикой, но потом поняла, что это совсем не мое, и пошла на боевые искусства. Э, Ну, это мне нравится больше, так как это помогает как бы бороться со своим страхом, э, становиться увереннее, как становиться сильнее. Э, с- вот спорт карате, он дает как бы уверенность в себе, э, он э, ну, с- как бы силу духа вырабатывает. Там нужно и выносливость, э, и то, чтобы, да, ну, и надо и пожалеть самого себя, и <laughs> пожалеть других, и просто отнестись к себе строго. Там нужно со всех сторон подходить к ситуации, оценивать ее правильно.
Э, Ну вот, э, э, ты проиграл, надо проанализировать это, и чтобы в следующий раз уже, ну, как бы становиться все лучше и лучше.
Як перемогти себе, безумовно знають і ці дівчата та хлопці. Вихованці обласної федерації важкої атлетики цього дня теж розігрують медалі на ярмарку спорту. А ще дивують глядачів силою і витривалістю. Більшість з них може підняти штангу вагою більше, ніж важать самі.
Я занимаюсь тяжелой атлетикой, мне очень нравится. Нужно поднимать штангу, э, выигрывает тот, кто поднимет большую сумму и правильно. Э, Если не смог поднять штангу, все, не засчитается балл уже, все. Я вешу тридцать шесть килограмм, тридцать шестой категории. Э, Поднимаю уже тридцать семь, всего в сумме, если рывок и толчок, я поднимаю шестьдесят один килограмм в сумме, да. Мне нравится из-за того, что тут очень много спортсменов, и можно посмотреть, как они тренируются. Если понравится, может, э, тоже попробовать просто на первое занятие подходить.
Просто неба розігрують нагороди і вихованки секції спортивної аеробіки. Такий зелений майданчик для виступів дівчатам до вподоби. Кажуть, на свіжому повітрі дихати легше, а велика кількість глядачів значно підбадьорює.
На природе мы выступаем. Здесь намного легче, здесь много воздуха, не так, как в спортивных залах. Мы занимаемся спортивной аэробикой. Это э, там и акробатика, и растяжка, и танец, все это все вместе.
Это, это, можно сказать, акробатика и художественная гимнастика, и спортивная гимнастика, все вместе.
Сильно быстрый, он э, эмоциональный. Тут очень красивые элементы.
Да. М, Грациозный, сильный. Ну, нужно много сил, чтобы сделать сложный элемент.
Садиться на шпагат, э, делать всякие перевороты, э, очень быстро слушать музыку, успевать в такт.
Да. Разработает гибкость спины, ног и будет просто очень сильный.
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, важливим для нас завданням є виховання психічно, фізично та духовно здорової особистості. Саме в сім'ї складається розуміння значення фізичної активності, здорового харчування, дотримання режиму дня, виробляється імунітет проти шкідливих звичок. Сім'я є первинним соціальним інститутом, який володіє потужним виховним потенціалом. Чудово, коли в сім'ї розумно поєднуються як батьківський чоловічий авторитет, так і щира материнська ласка, турботливість бабусі і виважена мудрість дідуся.
Ось такими були наші спортивні телемандрики. Обирайте свій спорт разом із нами. Зустрінемося на ярмарку спорту. А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!